Не все таке, яким здається на перший погляд. Істинна суть ховається глибше, і зміст її усвідомити часом буває надто складно. Багато людей застрягають в своїх реакціях на події, вмикається его та інше. Тільки той, хто зможе відпустити его, відсунути його в сторону і поглянути, яка істина ховається за його реакціями, той дійсно усвідомить суть ситуації, зрозуміє уроки, які через ситуацію проходять, і усвідомить, з чим дійсно треба працювати. А працювати треба з его. Воно вмикається та засліплює собою очі і вимикає серце, вмикаючи стрімкі потоки роздумів та аналіз ситуації мозком. Збалансувавши своє его, стає простіше бути істинним собою, бачити істинні причини виникнення ситуації і шляхи її вирішення через серце, а не розум. Це як два різні полюси. З позиції его-розуму все негативно та треба оборонятися, з позиції серця все абсолютно протилежно. Усвідомлюючи цю полярність, стає багато чого зрозумілим та відкривається ширша перспектива на події. Саме тому важливо розвивати, відкривати серце, щоб не бачити тільки одну сторону медалі. Коли бачиш дві сторони медалі, бачиш взаємозв'язок і розумієш цілісність всього. Якою стороною не поверни, це все ж залишається медаллю. Саме через серце відкривається істина, і саме через серце ми її відчуваємо. Саме серце зв'язує нас з Творцем та його світлом любові, бо в основі всього саме любов. Але яка кожен обирає сам, наповнююча та надихаюча чи болюча та руйнуюча. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.